восьме березня, погода плюс вісімнадцять. Приїхали зробити свято жіночкам, сосенкам, пересадити їх трохи в інше місце. Тут їм некомфортно жити на одній кучі, вони мішають одна одній, тут сваряться. Я думаю, що їм буде ліпше жити окремо. Для цього я приїхав восьмого березня, щоб їм зробити такий подаруночок. Нове житло завжди веселіше і інтересніше. Так що розпочинаємо. Перше покажу, скільки ми назбирали, десь штук більше, ніж десять, дванадцять, напевно. Будемо садити та порахуємо. Так, висаджено восьмого березня шістнадцять сосен. Тут в ряд десять штук, з другої сторони шість штук менших. Подивимося, скільки з них приживуться.